Вправа тисяча триста сорок вісім. Знайди всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас х більше має бути, ніж нуль цілих сімдесят дев'ять сотих, але менше, ніж три цілих п'ять сотих. Ну, які можуть задовольняти у нас натуральні значення х? Пишемо, що х дорівнює. Ну, по-перше, одиниця нам підходить. Одиниця більша, ніж нуль, тому одиниця більша, ніж нуль цілих сімдесят дев'ять сотих, і одиниця менша, ніж три, тому одиниця менша, ніж три цілих п'ять сотих. То пишемо, що х може дорівнювати одиниці. Аналогічно х може дорівнювати двойці, але х у нас може бути і тройці. Чому? Тому що три у нас більше, ніж нуль, тобто три більше, ніж нуль цілих сімдесят дев'ять сотих, а три це менше, ніж три цілих, і ще до три додали п'ять сотих частин. Тому всі ці значення натуральні один, два, три нам підходять. Далі переходимо до другого завдання. Які ж можуть бути х? В даному випадку х має бути більше, ніж дві цілих сім сотих, але менше, ніж три цілих чотириста дев'яносто одна тисячна. Тут є лише одне значення, що підходить, це три. Бо три у нас більше, ніж два, тому три буде більше, ніж дві цілих сім сотих, але три у нас менше, ніж три плюс іще чотириста дев'яносто одна тисячна. Тому пишемо, що х у нас тут може дорівнювати тільки три, якщо мова йде про натуральні числа. Ну і переходимо до третього завдання. Бачимо, що х у нас має бути більше, ніж дванадцять цілих чотириста п'ятнадцять тисячних, але менше, ніж чотирнадцять цілих двісті п'ятнадцять тисячних. Які ікси можуть бути? Ну, х у нас може бути тринадцять. Чому? тринадцять у нас більше, ніж дванадцять, тому тринадцять більше, ніж дванадцять цілих чотириста п'ятнадцять тисячних. І тринадцять менше, ніж чотирнадцять, тобто тринадцять менше, ніж чотирнадцять цілих двісті п'ятнадцять сотих. І ще одне число нам підходить, це чотирнадцять. чотирнадцять у нас більше, ніж дванадцять, тому чотирнадцять більше, ніж дванадцять цілих чотириста п'ятнадцять сотих. Але чотирнадцять у нас менше, ніж сто чотирнадцять плюс двісті п'ятнадцять тисячних. Є. Ну і записуємо зараз відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас можуть бути числа як х, це один, два, три. Є. В другому завданні може бути тільки три. І в третьому завданні може бути тринадцять і чотирнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів і натуральних чисел. На цьому вправу завершено.